Добрий день, мої любі учні! Запрошую вас на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – письмо великої букви Е, буквосполучень і слів із нею. Добрий день, малеча щира! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Почнемо урок для всіх. Сідаємо рівненько, будемо уважні. Підготуємо руку до уроку письма. Ідемо далі. Подивіться на ці чудові вагончики. Якщо ви зараз оберіть, будь ласка, колір зелений, блакитний, жовтий чи червоний. Оберіть просто колір вагончика. А я вам скажу, що це означає. Якщо ви обрали червоний вагон, то для вас це гарні знання. Для вас на уроці будуть гарні знання. Вас очікують гарні знання. Це для вас передбачення таке. Якщо ви обрали жовтий вагон, вас очікує гарний результат на уроці. Синій вагон, вас очікують на уроці позитивні емоції. Зелений вагон, вас очікують нові знання. Поїхали в урок. Почнемо з гри, яка називається «Складовий аукціон». Ми з вами маємо назвати слова, які починаються зі складу су. Продовжте, будь ласка. Які слова у нас починаються на су? Сумка, сукня, суниця. Далі. Назвіть слова, які починаються зі складу ме. Ме, телик, мед і медаль. А зі складу но починаються ножиці, носоріг, нота.
Давайте поділимо на склади слова. І якраз пригадаємо, в яких словах у нас є «е», і в яких словах «е» буде написана з маленької літери. І виокремимо з вами слово, в якому вона буде написана з великої літери. Лелека. Три склади. Веселка. Три склади. Емма. Два склади. Екран. Два склади. Лев. Один склад. Скажіть, будь ласка, чому слово Емма написано з великої літери, як ви гадаєте? Емма – це ім'я. В українській мові ми пізніше будемо вчити детально це правило, але запам'ятайте, імена пишуться з великої літери. І, як на диво сталося, сьогодні ми вивчаємо велику літеру Е, і нам дісталось ім'я Емма. Отже, ми навчимося писати гарно цю літеру, так, щоб написати потім це ім'я гарно. Пригадаємо, як ми працюємо в робочому зошиті. Дивіться, наш зошит складається із ліній. Із верхньої рядкової лінії, із нижньої рядкової лінії, із міжрядкової лінії і похилої лінії. Основний рядок – це ось цей жовтий рядочок, самий вузенький. Це основний робочий рядок, в якому ми пишемо. Верхня рядкова лінія. Ось вона, верхня лінія основного рядочка. Вона зверху знаходиться. Нижня рядкова лінія знаходиться знизу. Міжрядкова лінія – це ось така пунктирна лінія, у мене тут позначена пунктиром. Вона нам допомагає писати великі літери і писати гачки, якщо це треба, деяким літерам. Є ще поле. Всі знають, та, де у нас поля? Поле. Лінія поля виокремлена у нас червоним кольором. Переходимо до роботи. Зверніть увагу, в яку сторону пишеться велика літера Е. Фея каліграфія до нас уже прилетіла, щоб показати, як же правильно писати цю літеру. Почнемо писати згори, трошки нижче верхньої допоміжної лінії. Ведемо донизу, заокруглюємо і робимо ще один такий півовал. Зараз ми ознайомимось детальніше. Підготуйте ще ручку до письма. Перегляньмо відео.
Молодці, малята, продовжуємо.
Проведіть пальчиком, будь ласка, павучку дібратись до павутинки.
Допоможемо павучку дібратися до павутинки.
Швиденько, швиденько, швиденько. Ми тільки пальчик зараз приготуємо ваш до письма.
Так, сідаємо рівно, правильно, тримаємо зошит правильно і ручку. І починаємо працювати у наших зошитах. Можете потренуватись в звичайному зошиті. Візьміть звичайний зошит у косу лінію і потренуйтесь писати літеру Е в звичайному зошиті. Потренуйтесь її писати цілий рядок. Нижче потренуйтесь писати в поєднанні Л. І половину, коли допишете, наступна половина строчки вашої має бути з літерою М. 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 Дивіться, яке поєднання в нас. Перейдемо до роботи в робочому зошиті з друкованою основою. Візьміть робочий зошит, знайдіть хмаринку, в якій ми працюємо. Зверніть увагу на те, як правильно пишеться ця літера. І розпочніть роботу у хмаринці. Пропишіть елементи хмаринці. Один за одним поступово, але дописуйте все до кінця, намагайтесь і старайтесь все робити правильно, красиво. Обов'язково, діти, стежте за тим, щоб в вашому зошиті було гарно все написано. Каліграфічно, так? Пропишіть всі елементи, поставте відео на паузу і розмалюйте ще потім цю цікаву істоту, яка називається Ему. Так, ми вчили з вами, це Ему. Нижче, дивіться, безвідривно вам треба написати Е, потім петля ось така у нас довга. І ще Е. Далі будемо робити з вами фреш. Фея каліграфії пропонує нам зробити фреш з апельсину. Виконайте, будь ласка, цю вправу, щоб ваші пальчики трошки відпочили. Пропишемо букву Е, але розпочнемо із верхнього елемента. Дивіться, він схожий на шию страуса Ему. Починаємо тут, ведемо вниз цей півовальчик, заокруглюємо. Стоп. І так само далі представте, що ви пишете букву Е, але не дописуйте її. Так. Далі ви половину строчки написали, пишемо нижній елемент. Пишемо нижній елемент. Зверніть увагу, що він пишеться вище основного рядочка, чуть-чуть вище основної строки.
Далі пишемо цілу букву Е. Дивіться, яка гарна. Записуємо її охайно. Записуємо гарно, гарно. Пропишіть цілий рядок. Далі опустіться нижче і запишіть літеру Е в поєднанні з літерою І. Поєднайте літеру Е з літерою І. Поєднуємо гарно, охайно. Далі поєднайте літеру Е з літерою У. Ось так. Чудово, діти. Доводимо до кінця. У вас вийде набагато красивіше, ніж у мене, тому що я пишу мишкою, а ви ручкою. У вас буде красивіше. Обведіть найкрасивіші свої букви. Найкрасивіші поєднання обведіть ось таким чином, як я. Можете взяти кольоровий олівець і обвести. Поєднуємо Е з О. Так, Е поєднуємо з О. Буква О у нас складна. Тут середнє з'єднання, але ми ніжку начебто закидуємо на літеру О і повертаємось. Е, А. Записуємо гарно Е, А. Так само середнє з'єднання. Рухаємось далі. Зробіть, будь ласка, маленьку пальчикову гімнастику. І продовжимо з вами працювати далі. Пропишемо Е з Е. І пропишемо Е, Я.
Далі нижче подивіться речення, у якому пропущені деякі букви. Ну, скажіть, які букви пропустили в цьому реченні? Пропустили маленькі літери Е, так? І пропустили велику літеру Е. Давайте запишемо спочатку всі букви, які пропустили. Так? Пропишемо все, що пропустили, а потім прочитаємо це речення. Ті, хто вміють читати, прочитайте самостійно. Поставте відео на паузу. Хто ще не вміє, вчіться, будемо вчитись разом. Так, отже, я всі дописала. Можу тепер сказати. Страус Ему каже Е, Е, Е. Пам'ятаєте? Так, це вигуки. Е, Е, Е. Хто мене наздожене? Звичайно, ніхто, тому що страуси бігають швидко. Оцініть свою роботу, позначивши відповідну крапельку. Якщо ви вважаєте, що ви справились з усіма завданнями, тоді можете поставити собі галочку ось біля цієї крапочки. Якщо вважаєте, що ви не впорались, що у вас не так все, тоді, звичайно, не сумуйте. Сьогодні ось так. Але якщо ви будете старатись, якщо ви вкладете трохи зусиль і ще, і ще, і ще раз пропишете цю літеру, вона обов'язково у вас буде гарнішою. Всього доброго, учні!